Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо про наші кроки до здоров'я. І наступний другий крок я для себе виділила сон. Чому сон? Тому що я по своєму досвіду, яка я була 15 років назад, коли я не спала ночами, як я себе почувала, і по досвіду своїх клієнтів, які щоденно до мене звертаються, бачу, що все-таки сон ми ставимо на друге місце по важливості. Сон повинен бути у нас непреривний, ми повинні лягати спати 22:00, 22:30, тобто сьогодні, да, прокидатися завтра там, о 6 ранку, о 7 ранку. І спати ми повинні у повній темряві, ніяких роутерів, ніяких блимаючих бликів не повинно бути у вашій спальній кімнаті, зайвих речей. Все це винесіть, упорядочіть своє місце, щоб ви повноцінно і добре відпочивали. Потрібно закриті, щоб були вікна, повна темрява. Якщо ви вночі встаєте кудись по потребі, це теж питання треба вирішити, і це можливо. Ті, хто мені казали, я все життя з самого дитинства вночі встаю, зараз сплять, і дивуються, каже, я не прокидаюся. Це все можливо. Що я рекомендую, якщо є все-таки збої, особливо зараз, в кого да, і сирени у нас, і різні хвилювання кожного дня. Є у нас комплекс з магнієм. Чому я його рекомендую? Тому що тут магній у формі цитрата та малата у білковій, легко засвоюваємій формі. Наші клітиночки білочок розпізнають і його, да, добре засвоюють. Тому люди, які пили магній, десь там брали в інших містах, дуже вдячні, бо дуже мають гарні результати, особливо чоловіки, в кого є таке, да, дратівливість, якась неспокійність, будь ласка, рекомендую 2 упаковочки підряд пропити на протязі 2 місяців, а потім по потребі. Якщо є де ще якісь питання, звертайтеся, є в нас натуральні продукти, натуральні, не хімія, яка шкодить нашому здоров'ю, а натуральні, які допоможуть відкоригувати, щоб ви добре відпочивали, були енергічними, сильними, сміливими, позитивними. І дай Боже нам всім здоров'я. До нових зустрічей!